Усім вейп. Сьогодні у нас в програмі огляд на жижки від Octobar. Вони вирішили не жартувати і бахнули по повній. Давайте все ж таки розпочнемо з дизайну, адже всі ми прекрасно знаємо, що закохуємося ми очима. Упакування лінійки виглядає так, що його хочеться не просто замовити, а вже тут і зараз їсти. Але це ще не все. Octobar бахнули ще одну лінійку, і тут вже інша історія. Більше глибини, більше несподіваних поєднань. Вони сюди навіть каву вбабахали. Це настільки неймовірно, це не те, що кава, це наче еспресо з легкою гірчинкою. <laughs> Виглядало так, ніби я в почуттях зізнався. А ще у них з'явилася новинка посилювач Hard. Якщо ви з тих, кому треба міцніше, це прям ваш варік. Додав, замішав і отримав нормальний удар. Як ви вже зрозуміли, їхні набори – це самозаміс. Тож не соромтеся в разі чого підійти до консультанта, запитатися, поцікавитися, що, як там правильно замішувати, вони не кусаються. Це значно краще, ніж зробити зі своєї жижки ракетне паливо. Ну і на фінал подарочки, воно тут не просто так висить, і ці гарно запаковані коробки теж. Чотири бокса, чотири переможці. Раз, два, три, чотири. З жижками по п'ятнадцять мілілітрів, з міцністю. Про гліцерин не забуваємо. Значить так, що треба зробити? Підписатися на YouTube, написати коментар «Я люблю Octobar», написати свій Інстаграм, ну і все, чекайте результатів, хай щастить. Лайкаємо, коментуємо, підписуємося, не забуваємо про наші інші соціальні мережі, посилання в описі. Угу. І що ж, до зустрічі у нових відео. Усім вейп!